Отец Никанор, Украинская автокефальная церковь.
Я би хотів виступити, знаєте, як більше громадянин країни, не, навіть не як священник. Бо є багато питань, які е, нас всіх об'єднують, в тому числі і духовні питання. Я не буду говорити церковні, а духовні питання, які так само стосуються того, як до нас ставиться влада. Свій виступ я би хотів почати зі слів церковного гімну, в якому говориться: «Боже, нам єдність подай». Ми маємо навчитися слухати один одного і бути єдиними. Я не думав, що я сьогодні тут, хоч я ще не вітався з цими людьми, але побачу тих, до кого я звертався по конкретному своєму церковному питанню. Відповідь, знаєте, яка ноль? До тих людей, які вже були при владі, на місцевому рівні, на державному рівні, вони нас проігнорували. Проігнорували нашу релігійну громаду, так само, як ігнорують інші питання людей, з якими люди до влади звертаються. Це питання і того ж житлово-комунального господарства, і медицини, і так далі, і тому подібне. Про що я хочу сказати сьогодні? Я хочу сказати про те, що наступаються, надходять вибори. Ми всі, властиво, в загальному зібралися тут, щоб обговорити свої дії на наступних виборах. Моя, зразу скажу, теза така, чи заклик, чи пропозиція, яку я би хотів внести е, в голови найперше кожного з нас, а тоді вже у наші ті записи, які ми там будемо розглядати і їх е, втілювати в життя. Це теза того, щоб ми знову не помилилися і не побачили у Верховній Раді тих, як ми кажемо, кнопкодавів, і тих не побачили, кого там ніколи немає. Ті, що сидять на Канарах, чи де вони там сидять, а ніби вирішують, що для нас, як нам жити. Янукович дуже гарно говорить: Україна для людей. Так, правда, тільки для його людей. Не для загального народу, який живе в країні. Не для того простого люду, який виживає сьогодні. Властиво, церква і є тою інституцією, яка має допомагати людині. Зараз в Дніпропетровську нам не дають допомагати людям. От пан Константин, наприклад, говорить про сиріт. Я звертаюся вже при двох президентах, при трьох чи чотирьох, вже не пам'ятаю, скільки прем'єр-міністрів було, звертався до всіх, до Ющенка, за якого ми всі голосували, прекрасно стояли на Майдані, я стояв шістнадцять днів.
Я звертався тринадцять разів. Що ви собі думаєте? При Кучмі, коли я служив на Вінниччині, я звернувся три рази до Кучми з питанням виділення землі під храм. Мені після третього листа прийшов такий, знаєте, лист від Кучми з мокрим підписом. Він підписав, не хтось. Розібратися по місті голові обласної ради, голові районної ради, меру міста. І внизу така приписка: якщо в місячний термін питання не буде вирішене, буде розглядуватись питання про ваше звільнення. Розумієте? Тут я звертався до Ющенка тринадцять разів. Мені навіть не прийшло звіт про те, що до нього прийшов лист.
Он читать не умел.
Так само до місцевих органів влади, до місцевих партій я звертався, конкретно можу сказати, до яких людей, вже один з них утік, його немає, я би його показав дуже гарно, з яким я співпрацював у лапках дуже сильно. Нині він перебіг в іншу партію, він став демократом. Розумієте? Але тоді він обслуговував свій сектор праці і на людей плював, тому що йому давалося конкретне питання на його, на його розгляд, яким він має займатися. Він тим не займався. Сьогодні ми його бачимо в демократичній партії, і він нам розказує, як нам треба діяти надалі, щоб воювати з Януковичем. Він привів нам своїм, своєю бездіяльністю оту владу. Тому одне, що я хочу сказати на сьогоднішній момент, не будьте байдужі один до одного в Україні. Не будьте байдужі до свого сусіда. Подивіться, щоб не завтра не краще вам стало жити, а стало краще жити найперше вашим друзям, рідним і близьким, суспільству, яке вас оточує, тоді буде жити краще вам. Коли ми будемо кожен тягнути за себе, ми ніколи не станемо тою силою, яка приведе для себе ж таки нормальну владу в країні. Тому моя пропозиція конкретна. Дивімося і якось задекларуємо конкретне питання, щоб провести на наступних виборах до влади таких людей, які не просто будуть десь сидіти і будуть хвалитися тим, що їх демократично вибрали, а таких людей, які будуть справді дивитися на те, що вони обіцяли і виконувати. Дякую за увагу.